Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Менш ніж за 6 хвилин Тоні Крос травмував Педрі та наступив на ногу Ламіну Ямалу. Він не отримав картки у жодному з двох епізодів. Його треба виганяти. Скандальне суддівство. Моурінью був правий щодо Ентоні Тейлора. Він зробив це знову. Кріштіану Роналду встановлює унікальний антирекорд. Де ла Фуенте на пару із Дані Ольмо переписують історію Фурії Рохи, а Кіліан Мбаппе переходить дорогу ультраправій Марін Ле Пен. І, звісно ж, обговоримо скандальне суддівство від британського арбітра Ентоні Тейлора. Підбиваємо підсумки перших двох чвертьфінальних поєдинків на німецькому Євро. І для цього у нас є Тарас Котів поруч в екрані. Кажу привіт тобі, Тарас.
Привіт.
От розпочинаємо із протистояння в Штутгарті між збірними Іспанії та Німеччини, які охрестили ще до поєдинку, достроковим фіналом. Безперечно, до п'ятого матчу на Євро ці дві національні збірні були найяскравішими і найпереконливіше виглядали. І перемогу, нагадаю, здобули іспанці, які поки що єдина національна команда на цій стадії, яка всі поєдинки завершила перемогою. І окрім цього, Де ла Фуенте вдалося зробити неможливе. Вперше в історії іспанці переграли на великому турнірі господарів змагань. Цього ніколи не було в історії, починаючи із чемпіонату світу 1934 року, коли поступилися Італії з рахунком 1-0, і аж до чемпіонату світу мундіалю на болотах, коли поступилися, програли в серії післяматчевих пенальті збірній, яка зараз не бере участі у жодних змаганнях, і її я не збираюся називати. З країни 404. Отже, учора в Штутгарті, нагадаю, приніс перемогу іспанцям хавбек Реал Сосьєдада Мікель Меріно на 118-й хвилині. Але до цього було кілька скандальних епізодів за участю бригади арбітрів, яку очолював Ентоні Тейлор, який знаходився безпосередньо на полі. І нагадаю, що за рахунку 1-1 м'яч після удару Мусіали влучив у руку Марко Кукурелі, захисника лондонського Челсі. Але чомусь Тейлор на пару із арбітрами ВАР вирішив не призначати пенальті у ворота Унаї Сімона. Хоча це відверта була гра рукою, не навмисна, але об'єм тіла точно збільшувався і м'яч летів у ствір воріт саме Сімона. Просто якесь дивне рішення, яке обговорюють усі фанати у Твіттері і звинувачують його просто в непрофесійності.
Ну, Тейлор, він же ж, давайте почнемо з початку зустрічі. На шостій хвилині вже мав вилучатися Тоні Крос. Тобто дуже погано себе повів. Ми згадуємо, як завершив кар'єру Зінедін Зідан з цим ударом Марко Матераці, з тим, що він десь підвів Францію, і Італія стала чемпіоном. А тут Крос робив все, щоб підвести збірну Німеччини. Там же перед матчем, коли я дивився на обличчя гравців, і це дуже Не в усіх матчах це помітно, але в цьому матчі було дуже помітно, як боялися футболісти збірної Німеччини, як бігали очі Кроса, як не було його такого чемпіонського холоднокровного такого фундаментального спокою, який перед матчем Реала, того ж, з яким він виступав. Це все було, а от в збірній перед Іспанією він розумів, наскільки сильна ця збірна, наскільки насправді все дуже буде важко їх переграти, і він вирішив просто грубощами, вирішив просто ламанням футболістів, яких він прекрасно знає, в якому стані Педрі, що він дуже багато травмується, дуже важко травмується, дуже багато часу він пропускає через ці травми. Він просто бере, врізається в нього в коліно, зриває атаку, робить це дуже грубо, дуже брутально, не отримує якихось жодних від Тейлора попереджень, що так не роби, або отримує, але забиває на це, і це ще гірше, тому що потім на 6-й хвилині він наступає шипами на стопу в Ламіна Ямаля, ще одного молодого футболіста Барселони. Ну, не знаю, чим там так допекли футболісти Барселони гравцю Реала, точніше вже колишньому гравцю Реала, але це було дуже негідно, дуже некрасиво, і лише одну з тих трьох жовтих карток він вже хапнув, коли зривав абсолютно чітко контратаку суперника, і це було на 60 якійсь там хвилині, але він вже на 60-й хвилині точно мав би залишати збірну Німеччини в меншості, а той на 6-й хвилині. Ну, для мене це дві картки на вилучення. І чому Тейлор цього не зробив? Він саме спровокував таку жорстокість, таку м'ясорубку з боку, ну, насамперед, в принципі, футболістів збірної Німеччини, тому що іспанці, якщо вже й фолили, то вони отак зривали атаки, кидався там Родрі за те, що він ледь труси не стягнув Мусіали, там теж чомусь жовтої картки не було. І на 110-й хвилині він вже зірвав все-таки ту атаку всіма недозволеними такими подібними методами суперника, але там вже, по суті, це мала бути також друга жовта. Ну, але все одно це не на 60-й хвилині, це вже пройшло ще дуже багато часу, і, в принципі, ця жовта картка не була настільки визначальною, вирішальною, як ті не призначені, не показані Кросу, тому що гра би зовсім теж по-іншому відбулася, прийшла. І якщо Сандро Вагнер, помічник Нагельсмана, вривається в кабіну суддівську після матчу і там розносить все, ображає Тейлора за те, що він там не призначив це пенальті за начебто руку Кукурельї, то це теж негідно, теж показує, що не вміють господарі цього євро програвати, ну просто програвати кращій команді, програвати, в принципі, найкращій команді, напевно, євро не соромно. В принципі, це був матч, в якому футбол перемагав, і якщо збірна Іспанії зрештою виграє це євро, то Ми констатуватимемо перемогу футболу, який хоче жити, який хоче показувати, який хоче набувати нових фанатів, а не набувати якихось людей, які лікують футболом тільки безсоння, як в матчі там Франції, Португалії, як в матчах збірної Англії і так далі. І в цьому контексті ми підходимо, окей, вже до моменту з рукою Кукурельї, і там теж цікаво, насправді, окей, з одного боку, це м'яч ішов в площину воріт, але трактування ж гри рукою в сучасному арбітражі є дуже багатогранним, насправді, і не кожне там потрапляння, якщо це навіть йде в площину воріт, то це однозначно має бути пенальті. Рука його Кукурельї була в природньому положенні, так, вона трошки збільшувала об'єм тіла, але вона природньо його збільшувала. Тобто це теж стає на захист футболіста. Рука відштовхнулася від м'яча позаду, і, по-перше, він намагався зробити рух, щоб прибрати ближче до тіла, а по-друге, рука була в розслабленому положенні, тобто він не хотів цією рукою, він не напружував руку для того, щоб відбити м'яч рукою. Тобто теж другий момент на захист Кукурельї. І ще кілька моментів – це <clears throat> те, чи дивився взагалі ВАР, і якщо дивився, то чому нам не показали це в повторах, і чому не все-таки вийшло так, що це рішення якесь не було ніяке ухвалене, за те, що в офсайді, можливому, перебував Фулькруг в моменті, який передував ці удару в руку Кукурельї, і також була верхова боротьба, в якій гравець збірної Німеччини виставляв лікоть і дуже ймовірно також грав рукою. Тобто дуже складний для оцінки епізод, але от в Англії взагалі в АПЛ прийнято такі моменти трактувати дуже складно теж, дуже неоднозначно і ну, от, призначати пенальті на останніх хвилинах, плюс до того ж, можливо, давило, навіть якщо би це був ну, ще більший пенальті в очах там багатьох фанатів, то давило би, напевне, на Тейлора те, що він все-таки пошкодував Кроса, а тут не пошкодував за першу там провину ж іспанців. І, можливо, була така певна компенсація в його голові. В будь-якому разі це признач він пенальті, не признач, були б дискусії, були б і ті, і ті десь мали б свої аргументи на користь того, що не так. Тому що, в принципі, ну, от ту гру рукою вони, судді ІФАБ, люди, які займаються правилами, вони спеціально ускладнили до того, щоб не було такої гри, що футболіст просто націлено потрапляє в ці руки, технічні футболісти зможуть шукати ці руки суперника і просто бити пенальті легкі в матчах, яких, в принципі, збірна Іспанії, ну, однозначно більше заслужила на перемогу, і до того ж була скривдженою суддівством, до того ж була втрата через травму Педрі, ключового футболіста для Де ла Фуенте. Так, він, можливо, не такий ефектний, як Дані Ольмо, але це досить важлива фігура, і після травми був час, де німці просто почали домінувати, саме завдяки тому, що десь іспанці не очікували такої агресії, ще й агресії безкарної, яка відповідно грала проти Іспанії.
Тому нарікати на суддів, коли Нагельсман розповідає про те, що в матчі збірної Данії за меншу провину поставили пенальті, так там теж не треба було ставити пенальті. Штука в тому, що насправді був дуже мала відстань від удару до руки, і там взагалі не було влучання в площину воріт. Але Нагельсман ж не говорив, що тільки удари, які завершуються і м'яч летить по ходу в площину воріт, то тільки за такі удари і влучання в руку там призначається пенальті. Там його все влаштовувало. А тут він вже хапається за те, що м'яч летів у ворота і начебто мав бути 100% пенальті. Все-таки ми говоримо про те, що не засуджував збірну Іспанії Ентоні Тейлор, ну, як на мене, однозначно не засуджував, а навпаки, дуже-дуже серйозно заважав.
Ну, але все одно, якщо обговорити оцей конкретний епізод і не дивитися на його попередні дії, йдеться про те, чому він не вилучив Тоні Кроса, напевно, що на нього давив авторитет зірки мадридського Реала, який ось так от хотів завершити, як Зінедін Зідан, ймовірно, свою кар'єру, піти на піку, але от нікого головою в грудну клітку не бив, як це зробив Зізу, нагадаю, із Марко Матараці, але тут вже в дебюті поєдинку міг отримати червону картку і вилучення, і залишити Німеччину у скрутному становищі. Але от саме про цей епізод, якщо не пов'язувати події, які відбувалися на полі, а конкретно один шматок розглядати із непризначеним пенальті у ворота збірної Іспанії, то я вважаю, що це був 100% пенальті. Нехай Кукурелья прибирав руку, навпаки, до корпуса натягнулася, але все одно м'яч йшов у ворота. Враження було, що він потрапляє в площину воріт Унаї Сімона. І, до речі, Нагельсман на післяматчевій прес-конференції сказав наступне, що люди, треба щось із цим робити, бо у нас є 50 десь роботів, які приносять нам каву, а ми не можемо на такому турнірі скористатися, створити штучний інтелект, який би визначав траєкторію польоту м'яча. І Нагельсман стверджує наступне, що якби куля летіла за межі, там, до прикладу, на трибуни і влучила в руку Кукурелью, то за таке ніхто би не призначив в житті пенальті. А тут в нього складається враження, що м'яч все ж таки летів у ствір воріт. Тому вартувало би скористатися якимось додатковою опцією, додатковою технологією, розробити її, щоб знати, куди летить м'яч. І якщо він точно площину воріт, то тут 100% пенальті. Але при цьому Нагельсман є об'єктивний і каже наступне, що не лише цей епізод вирішив долю зустрічі, і не лише через от ці рішення арбітра ми поступилися, бо було ще кілька моментів, і іспанці виглядали краще. Він цього не стверджує, просто натякає. Це я вже його просто доповнюю.
Ну, так, дивні були насправді і заміни Нагельсмана, тому що нібито все <laughs> нормально більш-менш йшло з Емре Джаном на полі, на позиції опорника, <clears throat> а от в перерві він вирішив випустити Роберта Андріха з Байера, який провів дуже хороший сезон в Байері, але був далеко не такий впевнений. І, зрештою, якщо ти у свого основного опорника не довіряєш йому настільки, щоб на такий матч ставити з перших хвилин, то, відповідно, певні сумніви щодо того, як грає Андріх, були також і в Нагельсмана, і з якої зони саме в опорної забивався перший гол в Дані Ольмо. Ну, там питання велике саме до тих центральних півзахисників, навіть більше, ніж до якихось там захисників. І Єнс Леман, легенда збірної Німеччини, який відзначився не одним контроверсійним випадом в бік збірної Іспанії. Він розповідав про те, що це низькорослі футболісти, а ми ж високі, потужні і набагато атлетичніші. Плюс до того ми досвідченіші, а іспанці – це молодіжна збірна, по суті, тому що там дуже багато молодих футболістів, там на флангах атаки гравці там по скільки там 21 і 16, здається, років, а в нас команда така більш і часу проводить в збірній, і ігор, і той же ж Мусіала там один більше провів на великому такому рівні, на великих турнірах, ніж Ямал і Ніко Вільямс разом взяті. І тому збірна Іспанії має програти, ми маємо шанси. Це була дуже така контроверсійна розповідь від Лемана, і на це дуже серйозно відреагували. Тож дуже сподобалося, як той же ж Ламал відповідав на це все, що ну, подивимося, звичайно, як це все буде на полі, але ми не дуже погоджуємося, і ми зробимо все, щоб довести, що ми ніяка там не молодіжна збірна. А в принципі, що молодіжна ця збірна, це навпаки був певним таким плюсом для Іспанії, тому що ми пам'ятаємо, що навіть і Німеччина, і Іспанія під керівництвом саме Де ла Фуенте зустрічалися на молодіжному Євро, здається, у 2019 році. І там дуже багато футболістів насправді було зі збірної Іспанії. Там в фіналі якраз забивали і Ольмо, знову герой, і Фабіан Руїс, який дуже класно себе проявляє на цьому турнірі. І був там і Мікель Меріно, Оярсабаль, і ще кілька футболістів. Тобто ця збірна вже, в принципі, з Де ла Фуенте, вона довший час обертається. Він якраз вийшов з молодіжного футболу, зі збірної спочатку Ю-19, тренував, потім Ю-21, зараз збірну національну.
Дорослу. І це тільки на користь цій збірній. І те, що навіть ввели цю свіжу молоду кров на фланги атаки, це якраз такий драйв дуже тако додає іспанцям і додає такої насолоди, якої бракує від перегляду, ну, напевне, більшості топ-команд на цьому турнірі, тому що, в принципі, можна було десь насолоджуватися навіть окремими матчами румунів, якихось словаків, Нідерландів, Туреччини і так далі. А от саме такі топ-збірні не настільки вражали, як оці команди другого ешелону, які такими темними конячками їх вважали, і вони дійсно себе по грі дуже непогано продемонстрували, але, ну, на жаль, результатів це не дало. І повертаючись до особи Андріха, він пофарбував волосся. Спочатку, ну, він виявляється таким найбільшим стилягою збірної Німеччини. Спочатку він пофарбував біле, потім в таке ядуче, якесь рожеве, не знаю, в формі, як третя чи друга форма збірної Німеччини кольорів. І цим всім він якось дуже вивів себе також Єнса Лемана, що він там почав його порівнювати, що він себе жінкою відчуває, ще там щось, що, ну, таке враження, що там тільки один Андріх таким так волосся фарбує, і ті ж бразильці, ми знаємо, як люблять екстравагантно виглядати, якісь французи і так далі, і це їм не заважає досягати успіхів, забивати і створювати всі передумови для здобуття трофеїв їхніми командами. Але, можливо, він просто надихнувся словами Пепа Гвардіоли про Родрі, що це такий класичний, дуже правильний, дуже ідеальний еталонний опорник. Він навіть виглядає як опорник, в нього зачіска як опорника. Все дуже строго, дуже правильно і дуже фундаментально солідно. І, можливо, Леману якраз не вистачило від Андріха такого і зовнішнього вигляду, і насамперед гри, як в Родрі, тому що навіть попри те, що він півзахисник Манчестер Сіті от хапнув за зрив атаки жовту картку, там стягував труси Мусіали, коли він його проходив. Все-таки в центрі поля, ну, це була глиба, просто 15 відбирань, повертання володіння м'яча збірній Іспанії. В складі Бундестім такого футболіста не виявилося, і це була велика проблема. І зрештою всі заміни, якщо ми бачимо, дивимося десь на Іспанію, то той же ж Дані Ольмо, суперджокер, який вийшов і він зробив гру, і Мікел Меріно, який нагадав про великий успіх свого батька, адже 33 роки тому <clears throat> батько Меріно, який грав за Осасуну, на цьому ж стадіоні в Штутгарті забив вирішальний гол, який вивів далі по шляху в Кубку УЄФА команду. І десь навіть Меріно відсвяткував в тому ж дусі. І, до речі, на іспанському телебаченні той же ж коментатор коментував і ту зустріч 33 роки тому, і зараз гру збірної Іспанії Німеччини. І це було досить такий зворушливий момент. І, в принципі, якщо ми бачимо, дивимося на джокерів збірної Німеччини, то крім Вірца, ну, напевне, були великі претензії до всіх інших, тому що, ну, і Андріх не допрацював, і Фюлькруг втратив ці свої моменти, і І загалом, ну, ми бачимо, що, в принципі, попри те, що Німеччина дуже класно зіграла, і якщо б це був фінал, я думаю, в фіналі в нас набагато важче <laughs> видовище чекає, але як для такого дострокового фіналу, міні-фіналу, прихованого фіналу, збірна Німеччини зі свого боку зробила все, щоб він був красивий, видовищний, драматичний, і його сподобалось дивитися.
І, до речі, повертаючись до оцих от заяв колишнього голкіпера лондонського Арсеналу, йдеться про Єнса Лемана, мені видається якимось лукізмом. І він стверджує, що до Андріха були дуже провокативні коментарі. Він сказав, що в хавбека Байера якісь особисті проблеми, і через це він хоче виділятися на футбольному полі. От, згадуючи історію, спочатку вибілив волосся, тепер просто випалене якесь яскраво рожеве, має колір на волосі, і стверджує Леман, що якби він був партнером теперішнім Андріха, йому би точно не сподобалося, що така людина захищає кольори збірної Німеччини. І також сказав замість Нагельсмана, що, напевно, і тренеру це не подобається. І також бачимо, що він вчепився до невисокого росту іспанців. Це відвертий якийсь лукізм, і ми з тобою поза ефіром обговорювали, що таке враження, що це просто Леман, якась печерна людина, ретроград, який не бачить того, що в інших збірних таке відбувається. І Ян Коуту, до прикладу, бразилець в Жироні також з схожим кольором волосся, і це йому не заважає демонструвати якісну гру. Не бачу просто взаємозалежності від кольору волосся і гри футболіста. Я не думаю, що це на Андріха впливає, але дійсно він на футбольному полі виділявся. І, до речі, повертаючись до персони Ентоні Тейлора, він, скажімо так, у цьому поєдинку побив свій минулорічний рекорд за кількістю жовтих карток. Нагадаю, що в цьому поєдинку було їх 14, і вилучення Карвахаля абсолютно справедливе, це червона, яка була просто другою жовтою для захисника мадридського Реала. А от шукав в Твіттері, що ж говорили фанати про Ентоні Тейлора, і вони наводять приклад слова Жозе Моурінью, який просто розніс британського арбітра після минулорічного фіналу Ліги Європи, в якому римська Рома, нагадаю, поступилася в серії післяматчевих пенальті Севільї. І в тому поєдинку Ентоні Тейлор показав 13 жовтих карток. І пишуть наступне, що Моурінью був правий, і Тейлор зробив знову це ж саме. Що мається на увазі? Він також за гру рукою, коли один з футболістів Роми подавав штрафний майданчик Севільї, не призначив пенальті, а м'яч влучив в ліву руку, так само як Кукурельї. І тоді просто, нагадаю, Моурінью після матчу розніс Тейлора, звинуватив його в непрофесійності, і навіть в підтрибунному приміщенні На паркінгу підійшов до британського арбітра і дуже гаряче, палко спілкувався з ним, говорячи про те, що ти, Тейлор, вкрав нас перемогу. Вкрав, тобто йдеться про римську Рому. Така от передісторія, і бачимо, що от звинувачують начебто українських арбітрів на професійності, але коли ми з тобою описуємо низку матчів англійської прем'єр-ліги, і от зараз британський арбітр знаходиться і обслуговує поєдинки чвертьфіналу, довіряють йому таку місію, в мене виникає питання, чи не наші арбітри професійніші, а не британські?
Ну, Тейлор взагалі вирішив взяти якийсь приклад напевно, з Шимона Марчиняка, який польський арбітр, який теж дозволяє боротися, не розсипається жовтими картками, але в підсумку він просто втратив нитки контролю над грою і, в принципі, щодо гри рукою, ну то в Англії можуть зараховувати гол, який перед саме ударом гравець підіграє рукою або й забиває рукою. Тобто там тут же точно однозначно є помилки, але судді в Англії якось це виправдовують. І дивлячись і ВАР, і це все не допомагає. Тобто не дарма ж все-таки в АПЛ хотіли, клуби ставили на голосування те, щоб скасувати цю технологію, тому що вона тільки всіх дратує, заважає, краще вже на долю випадку, на долю якоїсь сліпоти суддівської феміди все віддавати, ніж на ВАР, який так само дуже багато інтерпретацій, дуже багато маніпуляцій і дуже багато все-таки суддівського, індивідуального, не технологічного, що технологія вирішує, а от саме якихось таких рішень, які в голові конкретного судді. І я думаю, що в кожного судді десь своє бачення в Англії в АПЛ. І якщо би це був Майкл Олівер, можливо, він би призначив це пенальті. Ентоні Тейлор, він не любить такі пенальті, і він послідовно їх не ставить. Ну, принаймні, він послідовний.